Рись карпатська.
Вспышка не заходить.
А в мене нема вспишки. А де вона? Десь сидить? Вона сховалась, може на дереві де?
Пошли.
М?
Пошли, скажи мне.
Павлін. Ой, який гарний. А курочка, виходить, вискочила. Який гарний, да? З таким.
Ще якщо б він відкрив.
Ось курочка, диви, його ходить.
Як вона
Не знаю.
Може, хтось.
Це треба співробітникам комусь сказати. Хвіст такий носить за собою. Гарнючий. Курочка, вона бідна, без водички.
Та, персоналу.
Фредка лапи задрала, спить.
Ну, це, походу, не їх місце. Слухай. Вони воно можуть вилазити, да. Воно, бачите, і там вони гуляють, і там вони гуляють.
У гніздах там сидять вони.
Йдемо на колеса.
Де?
Лицо, это, мордочка, вот сюда. И язык высунула чуть-чуть сюда.
Ты что?
Или то губы. Нет, то язык.
Видишь ее?
Жарко.
В тенечке ей жарко, да, очень жарко. Ей кукурузку кто-то положил, гляньте. Перец, помидор, капуста, глянь. Ну, борщ можно варить, видите?
Да, борщовий набор.
Борщевой набор. Перец, помидоры, капуста. Все для борща.
Угу.
Ну и кукуруза, конечно. Ого, здоровый какой. Это мальчик, наверное, самец, мне кажется.
Ну там еще где-то он.
Угу.
Не, он один здесь.
Там еще капуста на том столе.
А они ж травоядные, да, они не хищники.
Ну это понятно.
Как лев, тигр, те едят мясо. А это травоядная.
Но могут они ходить ходить.
Такая здоровая, она даже не двигается вообще, жарко.
Жарко лежить.
Борщевой набор кто-то входит. Перец, капуста.
Їду принесли.
Пошлите быстрее. Нет, надо идти в этот. И без шапок, шапки поснимали. Гиганты. Маня, пошли.
А кто здесь? Кто здесь?
Василіск.
Ящерка?
Угу.
Анаконда. Сидить вона. Носа приморозила. Е? Красуня. Е, яка? Хвост. Черепаха азіанська.
Воно ще
Ой, воно там дві здорових, одна велика, друга менша.
Где?
Сидять. Брати нашого Ігоря. Ой, дивіться, скільки їх. А ну, диви. Точно, диви, точно як Ігор, диви ро- розміром.
і крокодил воно сидить.
Да?
Спить.
І що, не їсть черепаху?
А, а нафіга йому їсти? Вони його можуть з'їсти.
Угу. Тут ще кайман. Воно сидить. Красавчики. А тут їх аж два. Лежать. Лапи позакидали. Тигр відпочиває, киця.